Привіт всім! Сьогодні у нас в гостях незвичайна людина. Сьогодні у нас в гостях людина, яка допомагає Україні, людина, яка співає, людина, яка вміє об'єднувати і вести за собою. Я знаю, що тур почався давно. Олег, розкажи нам про цей власне тур. Ти сьогодні в Торонто. Що буде СКАЙ робити в Торонто? З яким, з якою місією ти в нас? Це ж не просто концерт.
Звісно, від початку повномасштабного вторгнення рашистів у нас не просто концерти. І вони всі відбуваються під гаслом «Допомагаємо, перемагаємо». За цим хештегом можна прослідкувати всю нашу благодійну активність від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Так само і це стосується нашого туру Сполученими Штатами і Канадою. І не виключення, звісно, наш концерт сьомого липня в Торонто. Ми будемо поєднувати приємне з корисним і співати пісні. Будемо збирати донати, звісно. І разом з фондом Help Heroes of Ukraine, яким ми вже рік тому працювали, і це перевірені люди, ми їм довіряємо, і цього разу це буде не виключення. Тому запрошуємо, запрошуємо всіх поєднати приємне з корисним і, звісно, прийти на концерт, послухати всі відомі хіти, поспівати разом з нами, гарно провести час і допомогти нашим бійцям зробити якомога більше гарних русських, тобто неживих.
Олег, що би ти хотів побажати нашим е, читачам журналу Business Woman?
Так як журнал називається «Бізнес саме Woman», я хочу подякувати всім прекрасним, чудовим, чарівним жінкам за те, що ви в нас є. За... Особливо хочу подякувати українським жінкам в складі Збройних сил України та в силах оборони, які просто вони не поступаються чоловікам і не те, що, а інколи навіть дають фору нашим чоловікам. І я пишаюся тим, що живу з такими жінками в один час. Я пишаюся тим, що українські дівчата, українські жінки настільки круті, настільки сильні, що це просто заворожує. Це притягує, це... Я пишаюся ними, і я дуже дякую вам, Ми разом допомагаємо, перемагаємо. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні поділився своїми думками і за те, що ти робиш, тому що справді та е, справа, яку робить гурт СКАЙ, яку саме ти робиш, це є неоціненно, тому що на таких людях тримається Україна. Я дякую за те, що ти допомагаєш, я дякую за те, що ти робиш, і Україна обов'язково переможе, якщо буде так багато різносторонньої допомоги. А ми, в свою чергу, тут, зокрема в Канаді, намагаємося вас підтримувати і разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!